Зимній спальний мішок Кіборг. Водонепроникний, температура до мінус тридцяти. Витримує, перевіряли. А, верхній матеріал Оксфорд, водонепроникний, з ультразвуковою пайкою, а, без дірочок для, а, від голки, щоб не проникала волога. А, наповнювач, наповнювач Холофайбер чотириста п'ятдесят грам на метр квадратний. Внутрішня тканина іде плащовка, теж водонепроникна. Капюшон іде на затяжках. Довжина два двадцять, ширина дев'яносто. Великий широкий спальний мішок. Розкладається повністю, як ковдра. Теплий, зручний. Поставляється ось у такому тубусі з затяжкою. Вага дві шістсот. Перевіримо на вологостойкість. Спальні мішки дуже рекомендуємо. Шукали в Україні дуже багато. Знайшли ось ці і зрозуміли, зрозуміли, що це найкращий варіант. Виключи. Хуйня.